Доброго дня, я вас вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні відео не про колонки, а про те, як правильно доукомплектувати колонку. Колонку можна купити, і у неї буде, в принципі, все для того, щоб вона працювала. Але я знаю, що для того, щоб правильно і зручно нею користуватися, треба її трошки доробити під себе. Так, допустимо, ми купляємо колонку. Байдуже яка, 12 вольтова, 220. Ну, допустимо, у нас буде от такого зразку колонка. Так? У нас будуть стандартні шланги, пістолет, всмоктування видачі, напорний і всмоктуючий шланг. В принципі, все було б непогано, воно буде працювати, шланг буде стоять, прикручуватися в лічильник. І нібито непогано. Але коли ми починаємо працювати, що у нас виходить? Шланг прикручується до лічильника, шланг прикручується до насоса. Так? Цього немає у нас. І вони стоять на одній різьбі. Тобто, якщо ми вліво покрутимо пістолет, рукав відкручується від лічильника. Ну, уявляєте таку проблему, да? Коли ми десь крутнули, рукав відкрився, у нас 80 літрів на потоці стоїть, ми зверху на комбайні, і звідси фонтан пального стоїть. Не дуже, не дуже класно, ну, от, взагалі. Тому треба доукомплектовувати такими речами, як поворотні муфти. Це на пістолеті, поворотні муфти ломані осьові, штуцера з'єднувачі, зворотні клапана і так далі. Так, от тепер ми перейдемо до нашого пацієнта. Що я рекомендую? Мінімальний набір для колонки. Ну, пістолет повинен вращатися, це для мене обов'язково. Тобто, якщо у нас звичайні шланги, просто ставимо поворотну муфту. Ось так. Ось так. Просто поворотна муфта. Що вона нам дає?
У нас вже є одна точка прокручування або пістолета, або рукава. Все, крутиться рукав. Він у нас ніколи не відкрутиться. Це якщо у нас шланги 4, 5, не знаю, 6 метрів. Все. Якщо у нас шланги 10, 15, 20 метрів, ми ставимо обов'язково ломану. Для чого? Щоб вона могла у нас крутитися. Ось о, ломана, бо вона заламлюється. Хоп. Все. Ми десь на бок зверху вліво крутимось, як нам угодно. Вона за нами повторює все це. Все працює. Це коли 10 і більше метрів. Так само ми заправляємо високу техніку. Ось, поїхали вверх. Тут збільшуємо, воно буде їхати вверх. Все, поїхали вверх, і нам ми заправляємо любу техніку, що зверху. Допустимо, у нас цього немає, у нас шланг виходить. Тут у нас він ламається і йде наверх, пережимає нам тут шланг. Швидкість колонки падає. Все. Рахую, що то було б непогано доставляти. Далі, фільтрація. Фільтрацію, ну ось, допустим, фільтрація. Всі знають про те, що треба ставити фільтр, але замовляють фільтра, байдуже, можна не у нас. І я знаю, просто чую про це. Приходить людям фільтр, штуцерів, з'єднувачів, згонів, американок, повороток, кутів немає. Ну, як його прикріпити, ніхто не розуміє. Треба йти, купляти якісь штуцера. Замовляємо фільтр. Замовляємо фільтр. Кажемо американку, якщо до колонки, штуцер, якщо після лічильника. Все. Це то, що касається фільтрації. Тобто фільтр. І дайте мені, будь ласка, сразу же з'єднувачі. Все. Хлопці там вам положили з'єднувачі, все порахували. Ось по отблюшки теж збираємо. Тоже людина каже, зробіть мені, щоб вона нормально крутилась. Ось. Хочу, щоб вона отак от. Я стою, рука у мене прямий. А в нашому випадку ось так стоїть в стандарті. Вниз, тут у нас буде заламлюватися. Неудобно. Ну, класно ж, класно. Так. Далі. Це не тільки для колонок. Ось лічильник, допустим. В лічильник поставили поворотну муфту, все, пістолет крутиться. Нема питань. І хтось ще казав, що вони будуть текти, будуть, вироботка буде, все. Знаєте, у мене у людей по 3 роки стоять, жодного нічого не потекло, проблем немає. І нарікань також немає. Є дешеві поворотні муфти, так, знаю. Ну, вони течуть, і з ними є проблеми. Ну, тут все клас.
Або просто ви ставите насос, поставте сюди поворотик, поворотно-поворотно, все, шланг у вас сам крутиться. Можна пряму даже. Що оце, що то, що касається комплектації. Якщо подовжуєте шланги, то обов'язково кажіть, що шланг подовжується, і доставляйте мені штуцера. Ось штуцер, дюймовий, дюйм на дюйм. Це для того, щоб з'єднати рукава. Якщо у вас нижнє підключення, тобто шланг нижнє підключення під єврокуб, то обов'язково нижній перехідник на кран. Все, поставили, проблем немає, не треба шукати далі. Зворотній клапан, якщо через верх на куб. Також хомути, кажіть завжди, поміняйте мені хомути зі стандартних на посилений. Все, проблема знята, ті хомути стандартні прокручуються, то сразу викидувати треба. От. Сразу хомути дозаказали собі, класні поставили, все, питання немає, знято. Оце два слова, як правильно доукомплектувати колонку, щоб вона не робила вам потім мізки. Щоб вона робила і не було проблем. Дуже зручно. Дуже зручно, і воно працює, і коштує небагато. Коштує копійки, але воно буде класно працювати. Все, всім подякував. Кому колонки, кому з'єднувачі, ремонт, обслуговування, двигуни, лічильники, пістолети, рукава. Будь ласка, все є. Збираємо на нас зараз 1-2 максимум дня на зборку і відправку. Склали, прокачали, як кому потрібно, відкалібрували і відправили. Все. Всім миру, дай Боже, дзвоніть, пишіть. Всім все зробимо.